Компанія MSI, схоже, вирішила проблему роз'єму 12VH Power. Звучить смішно, але для цього його досить було просто пофарбувати. Компанія показала на виставці Computex максимально просте та таке ж ефективне рішення, яке полягає в тому, що певна частина конектора фарбується в жовтий колір. При правильному підключенні роз'єму жовта частина повністю ховається в корпусі, і це відмінний індикатор того, що роз'єм вставлено правильно. Якщо ж після підключення користувач бачить жовтий пластик, то конектор підключений неправильно, він може почати більше перегріватися і горіти. Ідея MSI може бути дуже легко реалізована будь-яким виробником, тому, можливо, найближчим часом таке забарвлення може стати стандартом. Звичайно, останнім часом жодного випадку перегорання RTX 4090 або іншої відеокарти Nvidia або не було, або це просто не повідомляли, але в такій ситуації перестрахуватися зайвим не буде. На виставці Computex відбувся формальний дебют SSD-контролера Phison PS5031E31T. Ця платформа послужить основою твердотілих накопичувачів мейнстрім рівня з підтримкою PCI Express 5.0 та, за словами розробника, здатна забезпечити швидкість читання запису до 10,8 ГБ за секунду. Швидкодія при роботі з випадковими блоками заявлена на рівні до 1,5 мільйони IOPS. Phison PS5031E31T належить до класу SSD-контролерів без зовнішнього буфера DRAM. На фоні вже знайомого PS5026E26 він також виділяється підтримкою меншого числа каналів NAND, зате виготовляється за досконалішою 7-нанометровою технологією. Очікується, що SSD на платформі E31T зможуть обійтися без потужних систем охолодження, якими оснащуються накопичувачі з контролером E26. SSD-контролер Phison PS5031E31T використовуватиметься в накопичувачах на базі чіпів 3D NAND TLC QLC обсягом до 8 ТБ. Щодо термінів виходу таких пристроїв інформації не надходило, проте закордонні колеги вважають, що масовим продуктом їх можна буде назвати лише у 2024 році. Продовжується серія анонсів та показ технічних новинок на виставці Computex, і деякі з них дуже несподівані. Журналісти Tech PowerUp звернули увагу на стенди з вентилятором Hite SIG FT12. Це моделі з нестандартними габаритами 120 на 120 на 35 мм. Поверхня покрита спеціальним полімерним матеріалом, який запобігає накопиченню пилу. Двигун вентилятора оснащений датчиками, які можуть визначати температуру повітряного потоку та точне положення крильчатки. І для контролю всіх цих параметрів передбачено вбудований одноядерний 32-бітовий процесор на архітектурі ARM. Для з'єднання з ПК є інтерфейс Hite Nexus Link, сумісний з USB Type-C. Вентилятор працює в діапазоні від 500 до 2000 обертів за хвилину із можливістю повної зупинки. Потужність повітряного потоку досягає 70 CFM. Такі вентилятори можна підключати до інших пристроїв Hite, наприклад, до інших вентиляторів або RGB стрічок. Комплект із трьох вентиляторів коштує $80. Виробником заявлена гарантія у 6 років.
Hexworks та CI Games представили системні вимоги хардкорного екшену Lords of the Fallen. Гра спочатку замислювалася як продовження одноіменного проєкту 2014 року, але зрештою стала м'яким перезапуском. Це черговий послідовник Dark Souls із похмурою стилістикою та складним геймплеєм. Нещодавно гра отримала бадьорий трейлер із битвами під пісню Iron Maiden. Для запуску гри з мінімальними налаштуваннями якості достатньо відеокарти GeForce GTX 1060. Для високої якості знадобиться GeForce RTX 2080, і це при Full HD. Очевидно, що для 4К гра вимагатиме топових відеокарт сучасної серії. Заявлено підтримку DirectX 11 та 12. Для встановлення гра потребує 45 ГБ вільного місця на вашому накопичувачі, рекомендується SSD. Lords of the Fallen виходить 13 жовтня 2023 року. Гра отримує українську локалізацію за повної відсутності перекладу російською мовою. У середині червня до продажу надійде портативна ігрова приставка Asus ROG Ally. Зараз компанія зайнята доопрацюванням програмного забезпечення пристрою та, згідно з останньою інформацією, досягла помітних успіхів у цьому напрямку. Зокрема, Asus вдалося підвищити швидкодію ROG Ally в енергоефективних режимах. У перших оглядах Asus ROG Ally демонструвала порівняно низьку продуктивність за невисоких рівнів TDP. Наприклад, при 15 ваттному обмеженні пристрій іноді поступався Steam Deck, яка оснащена слабкішим процесором. Свіже оновлення прошивки виправляло цю ситуацію, і тепер ROG Ally за швидкодією в енергоефективних режимах можна порівняти з Ayaneo 2S на базі процесора AMD Ryzen 7 7840U. Офіційний реліз Asus ROG Ally заплановано на 13 червня. Цього дня стане доступна для покупки флагманська модель з 512 ГБ накопичувачем, 16 ГБ пам'яті LPDDR5 6400 та процесором AMD Ryzen Z1 Extreme. Цей камінець, нагадаємо, пропонує 8 ядер Zen 4 та вбудовану графіку RDNA 3 на 12 Compute Units. Рекомендована ціна топової версії ROG Ally $699 або 799 євро у США, Європі. Компанія PNY на Computex показала не тільки найтовстішу відеокарту у світі, але й систему охолодження для SSD, яка обладнана одразу двома вентиляторами. Модель Dual Fan SSD Heatsink складається з невеликого радіатора та пари крихітних 20-мм вентиляторів. Наскільки вони гучні, поки що можна лише гадати. З іншого, можна виділити наявність підсвітки. Як показують тести, накопичувачам з PCI Express 5.0 дійсно потрібне додаткове охолодження, але моделі з активними системами охолодження нерідко дуже гучні.
Останніми місяцями курс акцій Nvidia демонструє стрімке зростання. Черговий сплеск інтересу до цінних паперів зеленої компанії був помічений після публікації фінансового звіту за попередній квартал. Сьогодні Nvidia подолала ще один важливий рубіж. Ринкова капіталізація фірми перевищила 1 трильйон доларів. Це ставить зеленого чіпмейкера в один ряд з іншими технологічними гігантами, такими як Apple, Microsoft, Alphabet та Amazon. Вони переступили 1 трильйон деякий час тому. Головними факторами, що забезпечили Nvidia величезну ринкову капіталізацію, є домінування компанії у сфері ПК-геймінгу та галузі штучного інтелекту, що зростає. Компанія досягла чималого успіху у сфері графічних процесорів, але з того часу переключилася на більш прибуткові ринки, такі як центри обробки даних, прискорення штучного інтелекту та розробка програмного забезпечення. Не останню роль у зростанні вартості цінних паперів Nvidia зіграли її останні анонси в ході нульового дня виставки Computex 2023. Чіпмейкер повідомив про старт масового виробництва збірки Grace Hopper Superchip, а також представив ряд продуктів для завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом, включаючи суперкомп'ютер DGX GH200. Наближається дата виходу Diablo 4. Гру вже могли оцінити ігрові видання, і великі сайти вже виставили оцінки новому проєкту Blizzard. Попри всі сумніви, гру вони хвалять. Diablo 4 називають гідним продовженням серії, згадують цікавий сюжет, напружені сутички та цікаву систему прокачування. На Metacritic у гри рейтинг 91 бал у версії для консолей та 88 балів у версії для ПК. Портал IGN поставив грі 9 балів із 10. Видання Windows Central виставило максимальну оцінку і назвало гру найкращим проєктом Blizzard. Diablo 4 має всі шанси відновити репутацію розробників, яка похитнулася після минулих невдач. Тепер залишилось дочекатися відгуків простих гравців. Їхні враження іноді розходяться з критиками, особливо якщо це стосується донату та мікротранзакцій. Diablo 4 стане доступною 6 червня, власники преміальних видань зможуть грати 2 червня. Ще один ексклюзив Sony приходить на персональні комп'ютери. Гра Ratchet Clank Rift Apart від Insomniac Games вийшла у 2021 на консолі PlayStation 5. Тепер після численних чуток офіційно анонсована комп'ютерна версія. Ratchet Clank Rift Apart з'явиться у сервісах Steam та Epic Games Store вже 26 липня. Портуванням займається студія Nixxes Software. Гра отримає підтримку ультрашироких моніторів та необмежену частоту кадрів, буде підтримка трасування променів для віддзеркалень та тіней. Будуть доступні технології масштабування DLSS 3, FSR 2 та XeSS. В українському Steam гру можна замовити за 1699 гривень.